Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.ОК. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Працюємо будь-якими видами оплати, як і за готівку, так і з оплатою з НДС та оплатою на рахунок ФОП. Є різні варіанти, також відправляємо в Литву, Латвію або Молдову. Номера телефонів перевізників є в описі до цього відео. Сьогодні у нас приїхала нова поставочка запчастин, оригінальних і не тільки. Великий вибір, багато чого цікавого. Спочатку у нас приїхав розподільник ось такий. Це у нас іде R80 Saleo оригінал. Ось такий варіант. Далі йдуть різні шестерні на коробку, на міст, різні варіанти. Ось як можете бачити, втулки. Різні є варіанти та види. Ось як можете бачити, запчастини оригінальні. Також приїхали ось такі ремкомплекти, силіконові ремкомплекти на R80 на розподільник. Вали ось такі, як можете бачити. Ленти ВОМ. Кришки, центральні вінти оригінальні. Також вали. Ось такі пневмоамортизатори сидіння, рычаги на навіску, якщо не помиляюсь, це усилені варіанти. Також різні дрібнички невеличкі. І приїхали ось турбіни. Це у нас шестерки. Тут таке R6 оригінал. Ось як можете бачити перед вами. Також приїхали ось такі помпи. Теж оригінал. Водяні насоси. Потім корпуси фільтрів. Це у нас теж оригінал під єврофільтр, вже той, що вкручуєшся. І також генератор. Це у нас оригінал, радіоволна. Велика кількість їх приїхала. Також диск один приїхав на 8 шпильок, передній широкий. Потім бак і 3 комплекта крабів.
На навіску. Ось такий невеличкий огляд того, що є, приїхало в наявності. Також приїхали ось такі діодні мигалки. Як можете бачити перед вами. 1224. Ну, все, такий варіант. Хто бажає собі щось замовити до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax або граблі ворошилка Сонечко, пишіть в інстаграм, посилання в описі. Також, якщо бажаєте замовити, номер телефону в описі. І також там є посилання на наш сайт, де також багато чого цікавого. Можете перейти, подивитися та послідкувати. На все добре, до побачення.